З привітаннями на свято завітали представники місцевої влади.
Ми вітаємо працівників торгівлі, працівників ресторанного обслуговування і дуже раді, що це є таким професійним святом, і з цієї нагоди ми можемо відсвяткувати разом з працівниками і розділити їхні, їхню радість.
Начальник відділу торгівлі, громадського харчування і сфери послуг Житомирської міської ради Світлана Робошук наголосила на тому, якою складною є праця у цій галузі, та побажала її працівникам професійного розвитку та достатку.
Робота нелегка, кажуть, тому що це щоденна праця з, покуп-, з продав-, з покупцями, це люди, які заходять з різними настроями, з різними поглядами. Тому від працівників прилавка залежить все, з яким настроєм людина вийде з магазину чи з кафе. Напередодні свята я хочу привітати всіх працівників, побажати їм добра, злагоди, настрою, терпіння і всього самого найкращого.
Найкращі колективи та їх керівники були відзначені почесними грамотами. Впродовж свята звучали пісні на честь працівників торгівлі у виконанні кращих мистецьких колективів Житомирщини.
Там початок всіх шляхів, там мене співати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив.